Всім привіт! У мене є нова послуга робити у тканині, у шкірі, в ременях, так, дирочки і закльопки вставляти. Так, дивимось. Цей інструмент робить дирочки. Дирочки можна будь-якої величини, грубини. Вірніше, є тонші, грубші. Я вам зараз покажу на джинсі, як воно виглядає. Спеціально взяла грубшу тканину, щоб було видно, як воно виглядає. Так, дивимося. Дивіться, дивіться, яка от дирочка. Дальше пробуємо вставити закльопку. Так, дивіться, така от штучка у мене є. І зараз я вам продемонструю, як вставляються закльопки. Я ще потім докуплю різні закльопки, бо я тільки вчилася, але докуплю собі різні і буду мати різні на вибір. І така от буде послуга. Недорога буде послуга, але буде. А, не тим боком. Це треба, щоб було на лицеву. Так от. Так. Так, дивіться, бачите, я вже набила закльопочку. Це на джинс, на грубу тканину, також можна на тоншу. Я вам зараз ще тут наб'ю другу, щоб можна було показати, як воно защіпається. Так, так же само. Сюди і сюди. Так, я вам зараз покажу. О. Хоп, бачите? І защіпаємо закльопочки. Ну, у мене тільки один вид, це я взяла так для того. А дивіться, як воно виглядає з цього боку, ось так. От таке. Ну, і в дирочки ще можна вставляти ось такі штучки. Ну, ця штучка, вона мені не підходить трошки тут, бо треба її, тут дирочка завелика. Вона не знаю, чи вона мені тут вдасться, ну, але я просто покажу, як воно буде виглядати. Так, дуже рівненько тут. Я так, для демонстрації, ну, коли буду вже робити, я ще вчуся, але вже багато чого навчилася.
Ось так от виглядає. Ну і це все. Па-па!